Все квітне, все зелене, листячко, так гарно. А я в зимовій куртці, бо сьогодні має випасти сніг. Польща. Йду по свою посилочку, прийшла до мене Клодінка. І цікаво, наскільки вона буде крива. <laughs> Зараз подивимося. Вже біжу.
Привіт, котокровички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок, і ми з моєю чорною скринькою раді вас вітати сьогодні на каналі. Тут знаходиться Клодінка Howliday. Я сподіваюсь, вона не буде мала око десь на скроні або на вусі. Мені вже не терпиться розпакувати і побачити, який же крокодил мені попався. Але може доля усміхнеться і я буду мала винятково на криву Клодін. Хоча шансів на це статистично не задужо. Знаючи тим більше моє щастя і те, як Мател робить на кривих клодінок. Летимо з тим! Цю клодінку мені вдалося зловити на знижках. Я знаю, що для України ця знижка є звичайною ціною, скоріше за все, бо з того, що ви мені писали на телеграм-каналі, то вона була на знижках за сімсот-вісімсот гривень. Мені вдалося купити по супер-мега знижці для Польщі тисяча сімсот гривень, і я дуже задоволена, що вдалося, бо звичайна її ціна в більшості магазинів близько чотирьох тисяч гривень. Але на знижках я бачила якось за дві тисячі чотириста і за дві тисячі шістсот. Тому далі тисяча сімсот – це супер ціна. Запакована вона в оригінальну коробочку від Mattel. Видно, що вона не відкривалася і не скотчувалася повторно. Тобто магазин просто замовив, викупив її, я так розумію, з Mattel Creations або з Амазону, залежить, де вона була дешевша, скоріше за все з Амазону. І тепер вона в мене в руках. Ну що ж, не підведи мене моя вдача. Котик мене морально підтримує. Кототерапія, як завжди, допомагає сильно себе не стресувати. Клодінка додатково запакована в папір, теж на скотчі. Котик вже хоче до коробки. Запрошую, це тепер твоя власність. Я готова зривати цей папір, необережно розриваючи. Мені мій подарунок на день народження. Щоправда, я трохи поспішила, бо відгуки в цьому магазині були такі, що на доставку треба почекати два тижні. Принаймні, деякі отримували і після трьох тижнів. Я маю день народження тринадцятого травня, тому я собі так порахувала, що воно, в принципі, плюс-мінус на стик приїде. А вона приїхала на наступний день. Цікаве.
Добре, я ще собі не спойлерувала, я ще не бачила, яка вона. Не знаю, чи там видно щось, але ви її вже бачите. Коробочка, звичайно, в ідеальному стані, жодних пошкоджень, жодних подряпин, просто все ідеально. Ну, бо вона була в коробці від Матела, ще й додатково запакована в папірчик. Хіба настав час подивитися їй на обличчя? Ну і я не бачу трагедії, чесно. В неї немає глітера на губах. Того, що я знаю, то в неї повинен бути білий глітер на губах. І тоді в мене питання, чи це не є якась вже друга, третя партія цієї Clawdeen? Бо якось півроку тому вийшов закон про те, щоб не використовувати глітери і мікропластик, і, можливо, ця Clawdeen вже зроблена з поправкою на цей закон. Але мені так навіть більше подобається. Як на мене, вона дуже гарна. В неї трошки, може, ліве око десь трошки від'їхало, поїхало, але мені це абсолютно не заважає. Для мене вона красуня. Такий вайб дійсно Г один. Вона не настільки щокаста, як фотки в інтернеті. В багатьох тих, хто викладав свої живі фотки Клодінки, то було дійсно хом'як з крокодилом змішані. Ця менш щокаста, мені здається, і менш крива. Ну, дійсно, поїхало її ліве око в сторону носа, але я задоволена. Я очікувала однозначно гіршого, тому супер. Може, це і не такий суперлюкс, як, наприклад, Haute Couture, але я перепрошую, ціна теж зовсім інша. Тому за тисячу сімсот гривень це мега. Новесенька Клодінка першої генерації, ще й зимова едиція. Хто мене давно дивиться, знає, що я обожнюю всі ці холідейки, і Барбі, і будь-які зимові випуски ляльок, які в мене можуть асоціюватися з Різдвом або з Новим роком. Тому я вважаю, що це прекрасно витрачені тисяча сімсот гривень. Я дуже задоволена, але кіт біситься. Я не знаю, що йому не подобається. Тобі не подобається, що я захоплююсь чимсь більше, ніж тобою? Дубко ти. Всі знають, що ти зірочка цього каналу. Не знаю, чи буде розпаковка. Ще подивлюся, чи є шанс якось її так обережно розпакувати, щоб лише блістер зняти і подивитися, пощупати, потрогати поближче. Але наразі я маю супер філінг, дуже красива коробка. Волосся виглядає якісне. Не знаю, яке воно буде на дотик, але наразі виглядає як саран. Дуже гарного кольору. Якісні ніби, на перший погляд, матеріали для сукні. Хотіла би побачити ще її взуття, але перше враження десять на десять.
Будь гречний, прошу тебе, кітю, я тобі лапку зламаю зараз випадково. Яке воно дурненьке. Ваші коти теж такі дурненькі. Я не маю як сидіти. Кітю. На тебе всі дивляться, дивись, там во камера, і тебе всі бачать. Він зазвичай такі речі робить не на камеру. А як є камера, то він весь такий коханий, такий солодкий, тулиться. Я тебе питаю, який біс в тебе ступив. Ти. Ти. Добре, йдеш. Ідеш звідси. І не вертаєшся. Ну а що, ще нам залишилася розпаковка когось з цих дівчат. Я не можу вибрати, і тому я або зараз вип'ю кави і підкину монетку, щоб вирішити, або психану і розпакуємо обидві. Що ви на це? Сподіваюсь, вам пасує обидва варіанти. Якщо чесно, мені дуже хочеться розпакувати Barbie Extra, але також мене вже задовбала ця величезна коробка з русалкою, вона ніде не вміщається, її незручно в шафі тримати, вона просто бісяча, тому теж мені не терпиться її розпакувати. А ще було б круто вкрасти від неї шмоточки, бо в неї досить прикольні метальові такі шмотки, типу роцкерша. І гітарку я би хотіла вкрасти від неї до Клодінки. А їй намалювати сосочки, перепрошую, якщо YouTube не пропускає таких слів. І вона би в мене стояла гола і красива. А також я хочу спробувати їй замінити голову на братц. Якщо вийде і буде гарно, то буде братц. Якщо не вийде і не буде гарно, ну то буде така. Цікавить також якість її волосся. Барбі хочу, бо вже роздовбана ця коробка, тут вже просто це виглядає сумно. І теж хочу подивитися на неї поближче, пощупати її. Добре, я зробила ковток кави, в мене вступила мотивація і енергія, тому я хочу розпакувати одразу дві ляльки. Це шаленство і безумство сьогодні. Я максимально варварсько все роблю, бо ця коробка і так вже роздовбана.
Тому я буду просто все розривати безжально. Це найперші випуски Barbie Extra, хто ще пам'ятає. О, яка вона в неї класна, ця сумочка, боже, яка вона приємна. В мене з цих випусків немає жодного. В мене є набір одягу від блондиночки в шубі. В мене є азіатка без одягу. Якось так склалося, що це моя перша і єдина лялька з першої хвилі Barbie Extra. Прикріпленими залишилися лише аксесуари та її пудель. В принципі, окуляри теж вже можна витягнути і одразу приміряти. Так це виглядає, сидять дуже плотно, не спадають. І прикольно це виглядає. Єдине, що вони не прозорі. Якби скло зробили хоча б напівпрозоре, було би набагато краще. Косички в неї пришиті до шуби. Ну, цікаво, окей, дозволяю. Зараз подивимось на неї поближче. Я вже приготувала підставку від Barbie Looks і готова відкріплювати екстра. Вона не є якось супер моцно закріплена, лише блістер на голові. Скільки разів вона, бідна, в мене впала. Волосся не дуже приємне, воно таке зваляне. Не знаю, не дуже мені хочеться його торкатися, а тим більше не дуже мені хочеться розплітати цю її зачіску, щось з нею робити. Бо це може бути просто трагедія справжня. Без окулярів вона мені подобається більше. Хіба що ці окуляри якось так умістити на голові, але я боюсь зіпсувати її зачіску, бо вона досить складна. Я її вже не повторю зі своїми «мамо, сніжки не ліпляться». Гарні ці косички, вони насправді рятують це волосся і загальний її вигляд. Шуба причеплена до шортів. Сподіваюсь, я її не ламаю і в неї дістаються руки, але добре, я не буду. Воно вже якось дивно виглядає, я не буду далі її силувати. Така мила хмаринка-сумочка. Перстень мені дуже подобається. Щоб зняти шубку, доведеться відкріпити косички від шуби, або воно так і висітиме на косичках. Якось так. Дуже круті глітерні черевички, сяють дуже гарно. Гетри чи гольфи, не знаю, як це назвати, але виглядає так, наче на відчепись їх робили, якісь вони такі трохи дивні. Ніжки мають вади пластику, глянець, матовий, далі глянець. Не знаю, чому так відбувається, і я вже це помічала і на монстер хай, і нарешті ляльок Маттел. Не розумію, хто знає, напишіть, будь ласка, дійсно дуже цікаво, яка причина цих вад.
Хотіла зняти кофтинку, але тут теж все зачеплено, все на резиночках. Цей костюм в мене якось без захвату, трохи він у мене асоціюється з якимось дешевим китайським одягом з Аліка. Але це навіть бавовна, не синтетичне, гарно виконане, все дуже акуратно. На резиночках шортики. Тож якість дійсно класна, але вигляд мені він такий, ну, середньо, не знаю. Також в неї є кольє. Десь я вже бачила таке або дуже подібне кольє. З чимсь воно мені асоціюється. Крутезні сережки, імітація двох переплетених ланцюжків в коло. Неймовірно гарно це виглядає. Звичайно, найбільшим плюсом цих ляльок є їхня супершарнірність. Їх можна ставити в будь-які пози. Так вона виглядає нюдом. Як на мене, досить крута. Гейська шуба виявилась прикольна, але не настільки прикольна, як мені хотілося. Я очікувала трохи кращої якості хутра. Але може бути, чому ні. Акси дуже класні, але абсолютно з собою не поєднуються. Тут золото матове, тут золото глянцеве, абсолютно іншої структури і текстури. Тут такий жовтий напівпрозорий перстень. Ця сумка просто біла хмарка, тут глітер і срібло. І залишився тільки її пудель. Пудель смішний, дуже якісно виконаний. Єдине, не розумію, чому він має такий цей дивний шов на голові, бо я думала, що голова крутитиметься, вона не крутиться. Окей. Смішні ці лапки в туфельках <laughs> на підборах. Він має також окулярки, які тримаються завдяки дірочкам в його вушках. Такий майже окулярковий пірсинг. Також пудель має якісь мікрокісточки рожеві, я ще не знаю, що з ними можна робити, чи це якісь заколочки, чи просто типу смаколики для нього. Також є сумочка, яка відкривається, і туди можна скласти ті кісточки. Нахріна пуделю сумочка? Це таке саме питання, як нахріна козі баян, але щось там дизайнери Mattel собі думали, коли це робили. Або не думали, або курили. Ми не знаємо і не дізнаємось. Так розумію, що пудель має носити її в якийсь такий спосіб. Не знаю. Інших опцій принаймні не передбачено. Класна Барбі, але вона лежатиме в мене, скоріше за все, в коробці з рештою Барбі, які в мене не попадають на поличку, як мої улюблені. Точно відбираю їй всі її прикольні аксесуари, шубу, тож вона буде в мене лежати нюдом. А одяг, я думаю, використаю якось цікавіше для луків інших Барбі моїх. Якось так. Черга русалоньки. Друга лялька до розпакування — русалонька Mermaze Mermaids.
Тут вже коробочка виглядає цікавіше, але через те, що її незручно тримати на шафці, я її, скоріше за все, не зберігатиму. Хоча шкода, вона досить продумана, цікаво виглядає, класні арти. Відкривається вона з цієї сторони, але я далі не розумію, як відкрити решту коробки, що тут діється. Мені вдалося здобути інструкцію з нижньої частини коробочки. І нам тут розповідається, як витягати її ручки і що робити з хвостом, щоб він змінював колір. Я не знаю, навіщо така довга велика інструкція. Мені здається, що більшу інструкцію я маю лише до своїх системних ретиноїдів. Там взагалі ковдра, якою можна нормально прикритися і спати. Я так розумію, доведеться з цим переміститися до столика і там нормально розпакувати, бо я буду тут довго мучитись. Я зробила ще кілька ковтків кавусі, і мене відвідало люте А Д Х Д, так що я не знаю, як я зараз маю відкрити її обережно, щоб не розвалити цю коробку. І саму ляльку, і все навколо, всю хату зараз розвалю. Мене пре. Це складне завдання. Занадто складне, як для людини, яка перший раз за тиждень напилася кави. А ні. Добре, мені вже вдалося витягнути її, навіть не ушкодивши цю частину коробки. Рів'єра нарешті на волі, залишилося лише зняти їй блістер. Гітара, навіть з тримачем. Перший раз бачу, щоб подумали про цю деталь для ляльки. Сережки дуже масивні і дуже легко випадають в неї з вух. Вони мені нагадали одночасно про русалок монстер хай і про Мелроуз з О Ем Джі. Волосся дуже дивної якості, просто мега дивна ця якість. Але воно довге і воно приємне на дотик, таке досить м'якеньке і мега-мега довге. До такого волосся варто було би докинути якийсь гребінець, але не знаю, чи воно взагалі підлягає до розчісування. Бо насправді це може бути дурне заняття і може тільки зіпсувати це волосся. Воно дуже заплутане на кінчиках і випадає. От бачите, скільки вже випало. І це тільки початок. Лізе і лізе. Боже, я зараз можу зібрати собі ще одну ляльку просто спокійно. От стільки випало й в неї волосся. І це ще не кінець. Я не старалася якось сильно. А це вже така непогана перука. Наверху волосся зібрано в коротку косичку, яка закінчується розпущеним хвостиком. Також є чорні прядки афрокосичок. Не знаю, звідки вони там взялися, але вони є. Перевіримо, чи вона стоїть на своєму власному хвості. Цей бік не стоїть і в цей бік не стоїть. Ну, здається, вона в жоден бік не стоїть на власному хвості. Ну, то Тоді я не знаю, як це має виглядати і про що вони думали, коли не давали жодної підставки. В неї є грудний шарнір, шарнір в хвості, шарнір в плавці, шарнір в кистях рук. Тут така рукавичка з ланцюжками. Знімаю курточку. Куртка теж класна, бо на ній є шипи. І такого рішення я теж ще ніколи ніде не бачила. Є імітація блискавки, імітація закльопок, поясок, який навіть не є імітацією, дійсно можна просунути крізь пряжку кінчик паска. Також тут є імітація браслету, чи то імітація продовження рукавички, я не впевнена. Е, ні, імітація браслету все ж таки. Що, як на мене, мінус, що вони зажали на браслетик, який би знімався. Також є такий пасок портупея, дуже якісно деталізований. Сподіваюсь, він буде гарно виглядати також на інших ляльках цього формату. Дуже класний цей кроп-топ під горло з написом Mermaze mermaidz, який я весь час чомусь читаю як Iron Maiden, попри те, що воно зроблено в стилі лого ей сі ді сі, а я читаю там Iron Maiden. Але окей. І під низом намальований ліфик з глітером. На жаль, мінус, бо я хотіла її мати голеньку з намальованими сосочками. Сосочки в неї також є, це мол, але сподіваюся, що вдасться змити цей ліфик, бо мені це дуже не подобається. Не круто виглядає. Пробую також змінити кольор хвоста і повернусь за хвилинку до вас. Подивимось, як це виглядатиме. В неї неймовірно гарна талія і цей красивий животик. Навіть видно трохи попку. І не настільки вже й кріпове її обличчя, коли вона без коробки. Є віки і вставні очі. Губки дуже милі, пухлесенькі. Думаю, з неї може вийти крутезний оак. Ну, занурила я її хвіст в холодну воду і нічого не помітила, жодних змін кольору. Тому спробую також прикласти їй льодовий компрес. Побачимо, чи щось зміниться. Якщо чесно, я нічого не бачу. Може, так впливає штучне світло, або все ж таки треба довго тримати її під холодною водою, щоб щось змінилося, але в мене не вийшло. Також я встигла її ще трошки пальцями порозчісувати, і ця купка ще збільшилася. І попри те, що вона втратила стільки волосся, вона далі має ще стільки. Тому я думаю, можна вибачити їй цю проблемку з втратою волосся. Облисіти вона точно не збирається. Треба ще подивитись, до речі, прошивку. Ну і стандартно, як на таку кількість волосся, коли воно настільки пухнасте і настільки важке, то прошивка, відповідно, є рідша. І тут досить великі помітні одразу залисини, але це те, чого я, власне, і сподівалася, бо неможливо зробити густу прошивку з такою якістю волосся. Тоді вона би тут мала отаку хмару.
з того волосся. Тому якось так, ну для мене, чесно, це волосся є величезним мінусом, бо з ним невідомо, що з ним робити, як його вкладати, чи можна його мити, чи можна його окропом полити, чи можна його випрямляти, що з ним робити, я не знаю. Також я не знаю, на біса потрібно це. Не вмію це вирвати, ані витягнути. Також не розумію, чи це треба залишити, чи можна відрізати собі спокійно, і для чого воно потрібно, окрім як функція закріплення в коробці. Перечитала ще раз інструкцію, в якій сказано, що вона все ж таки мусить стояти на своєму хвості, і треба їй допомогти знайти баланс і рівновагу, і тоді вона стоятиме. Стоїть, але чи це гарно виглядає? Ну, абсолютно ні. Ну, це, це жесть. Такий фічер до дупи. Ну, подивіться, що це. Вона просто нахилена, така чубака, дядько. Класно придумали з цим положенням рук. Вона дуже натуралістично тримає гітару в руках. Макіяж в неї нібито типовий рокерський smoky eyes. Такий сценічний, яскравий, але не настільки вже й типовий, бо відтінки використані не чорний та сірий, а фіолетовий, сріблястий та трохи білого в кутиках очей. Через це очі виглядають ще більші. На щічках є трохи рум'янцю і також глітер на носику і на щічках. На губах нюдова помада ніжно-рожева і бровки зроблені технікою під волосок. Очі вставні, мають дуже красивий сіро-блакитний колір, більш сірі скоріше. Одна з найкращих деталей в її образі – це блискучий кроп-топ з логотипом під ей сі ді сі. Також обожнюю цей портупею поясок з купою малесеньких деталей. На хвості молд джинсу з закльопками і хвіст виглядає досить метальово насправді. Такий heavy metal навіть. Ручки дуже витончені, попри те, що мають цю досить грубу рукавичку з ланцюжками і імітацію, і імітацію шкіряного браслету з шипами. Друга ручка теж дуже гарна, долонька досить деталізована. Ручки м'якесенькі, згинаються. Ну, ви вже бачили, але покажу ще раз зблизька. Залишає бажати кращого. Також я зняла з неї одне з кольє, бо воно мені не дуже пасувало і також не хотіла пошкодити ніжну кофтинку, бо матеріал такий досить делікатний. У вушках вона має кафи, дві великі булавочки і ланцюг. Вилітають дуже легко з вуха, це мінус. І так само каф на цій стороні, два масивні ланцюги і тримач на вушку. Так само легко вилітає. Волосся тут є ціла хмара, М'яке, пухке, довжелезне, розпушене. Залишилася ще курточка. Крой класичної косухи рокерської з шипами на рукавах, з закльопочками, пояском. Що цікаво, то вона зроблена не під шкіру, а під риб'ячу луску. Плюсик за креативність. Вона неймовірно гарно переливається на світлі різними кольорами. Загалом така голографічна, крутезна. Сподіваюсь, вона перетриває роки, не потріскається і нічого їй не буде. Подивимось поближче на Barbie Extra. Я замінила її кольє на кольє від русалки, бо якось воно мені більше тут пасує, ніж її рідне. Я люблю загалом змішання різних металів, як золото зі сріблом. Це виглядає, як на мене, класно. Хвостики закріплені коричневими резиночками. Їх розбирати я не планую, бо це може бути, бо з цього може вийти зачіска міської божевільної. Окуляри на голові мені подобаються набагато більше, ніж на її обличчі. Косички теж лишаю. Шубка класна, але трохи цей матеріал звалюється ззаді і таке трохи неакуратно це виглядає. Перстень дуже масивний, з величезним діамантом на цілу руку. Милий спортивний костюмчик, щоб замінити ці шортики на якісь більш кежуальні джинси. І тоді цей кроп-топ виглядав би класно. Далі сапожки з глітером, я їх обожнюю, з носочками, родзиночка цього образу, сумка-хмаринка. Мега проста, не відкривається, не пофарбована, але виглядає цікаво попри те. Вона має імітацію застібки у формі блискавки. І також мега крутезні сережки з молдом двох переплетених ланцюжків. Це її оригінальне кольє, воно мені подобається трохи менше. Ну і, звичайно, її смішний пудель з сумочкою, з кісточками, в окулярах і в туфельках на лапках. Такий забавний додаток, але занадто дитяче, занадто просте. Якось так. Напишіть в коментарях, чи захотілося вам поселити когось з цих трьох дівчат до своєї колекції, і загалом, які ваші враження від розпаковки. І особливо мене цікавлять враження від Clawdeen Howliday. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб в числі перших дізнаватися про всі плани та мої лялькові обновочки. А також лампово спілкуватися з іншими мембершипами, ділитися своєю творчістю. Прямо зараз випрямте спинку, напийтеся також водички і задонатьте на зе ес у. Тримайтеся, мої любі! Всім папульчики, па-па! Все буде Україна!